Привіт, малята! Нова зустріч! І знову ми з вами будемо говорити сьогодні про наші емоції. Ми вже багато про них знаємо, які вони бувають. Ми вже вміємо розрізняти по обличчю своєму і інших людей, в якому настрої людина. Ми вже навіть вміємо допомагати, якщо потрібно, покращити настрій. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про те, що коли ми займаємось психологією, в першу чергу ми звертаємо увагу не на світ, а на самих себе. Ми усвідомлюємо себе, свої думки, своє тіло, його частини, відповідали на питання, хто я, який я і в якому я настрої, і як я його можу покращити. А сьогодні у нас дуже цікава тема про трошки складнішу емоцію, не таку яскраву, як радість, сум, злість, агресія. А ми сьогодні говоримо про зацікавленість. Подивіться на цю дівчинку маленьку, яка вона славнюня. Вона кудись з великою-великою цікавістю дивиться. Щось її не здивувало, а зацікавило. Що ж там таке цікаве? Зверніть увагу, дітки, що рот при зацікавленості може бути відкритим або закритим, але характерною особливістю зацікавленості є широко відкриті очі і погляд направлений на об'єкт, яким людина зацікавилася. От зараз ми бачимо дівчинку зацікавлену і хлопчика, який кудись дослухається. Дивіться, в нього очі направлені на туди, де він чує звук, і навіть ручкою він тримає, що там чути. Але зацікавленість не має ознак подобається, не подобається, радісна чи сумна ця емоція. Просто зацікавленість. Йдемо далі і бачимо хлопчика, який також ніби зацікавлений, але це вже не цікавість, це вже здивування. І як ви думаєте, дітки, оце його здивування, воно радісне чи нерадісне? Він радується тому, що здивований, чи сумує з цього приводу?
Маємо можливість зараз подивитися і порівняти, як виглядає зацікавленість і здивування. Поміркуйте, будь ласка, що може зацікавити чи здивувати хлопчика чи дівчинку. Поговоріть зі своїми батьками, розкажіть, бо я не можу чути ваших відповідей. А це важливо для того, щоб ви розрізняли, що вас дивує, а що просто цікавить. А ми будемо рухатися далі. Дивіться на цього хлопчика. Він також зацікавлений. Очі кудись направлені, але ми бачимо, йому явно подобається, що він бачить. Так, тут ми можемо вже бачити, що йому цікаво і приємно. А цей хлопчик цікаво йому, також він зосереджений, але щось він замислений такий. Тут не стільки можна сказати, що хлопчик зацікавлений, скільки замислений. Так, дітки, сьогодні ми говоримо вже не про такі явні, зрозумілі емоції, а більш тонкі. Ми вже можемо їх також розрізняти. Тому що будь-яка зацікавленість за собою потім потягне відношення до того, що ми бачимо чи чуємо, чи подобається, чи не подобається, чи, можливо, страшно, чи, можливо, здивування. Зацікавленість – це така емоція, яка передує, знаходиться перед тим, як людина зможе зрозуміти своє відношення до того, чого вона дізналася. А цей хлопчик, подивіться, він щось дізнався чи до чогось додумався і каже: "О, як цікаво! Як дуже-дуже цікаво жити на світі." А ну, давайте проведемо експеримент. Подивіться навколо себе зараз, подивіться, можливо, у вікно, подивіться, можливо, на те, що роблять ваші члени сім'ї, і зрозумійте, що з того, що ви побачили чи почули, саме зацікавило вас зараз. Я, на жаль, не бачу, не чую того, що бачите ви, і не бачу вас, тому не можу прокоментувати ваші емоції. Але ви поспостерігайте за собою, ви це вже вмієте.
А ми тим часом рухаємося далі і бачимо, як манюня-манюня дівчинка дивиться через двері. А хто там прийшов? А що то там хтось, можливо, хтось щось приніс? А ця дівчинка, вона злякана, дивіться, також рот відкритий, очі відкриті. Вона здивована і злякана. А ця дівчинка, вона також перелякана. Вона трошки старша, може контролювати свій страх, але вона здивована, а можливо і не перестрашена, просто здивована. Отак це цікаво відбувається. Цікавість дуже цікава емоція, тому що вона дозволяє нам пізнавати світ, в якому ми живемо, отримувати нові знання, отримувати нові емоції, спілкуватися з іншими людьми, ставати розумними, добрими та дорослими. Подивіться на цю дівчинку. Вона красива, умнічка, очі розумні такі. Але подивіться, вона ніби говорить: ну і що? І що тут цікавого? Я це вже все знаю. Старайтеся, намагайтеся уникати байдужості і неінтересу до того, що вас супроводжує у житті. В нашому світі так багато цікавого, що не тільки маленькі діти, а навіть дорослі люди завжди можуть знайти в цьому світі щось нове і цікаве. Подивилися, познайомилися. На сьогодні все. Будьте уважними до себе і до своїх оточуючих. Продовжуйте спостерігати за собою і за оточуючими. До нових зустрічей!